Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 14 липня і поговоримо про останню заяву Трампа, яка стосується російсько-української війни. Всі на неї дуже довго чекали, і треба зазначити, що Трамп, як це не дивно, не розчарував. Ну або принаймні сказав багато позитивних для України речей. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репост, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, президент Сполучених Штатів зустрівся з генеральним секретарем НАТО Рютте. Вони спочатку поспілкувалися один з одним, а потім удвох, ну, за традицією, в овальному кабінеті почали відповідати на запитання журналістів, ну і взагалі розказали, про що вони домовились. Трамп сказав, і кілька разів це повторив під час власне свого виступу, що він дуже розчарований Росією, Путін розказує йому гарні речі, а потім летять ракети, які вбивають людей, і взагалі Росія єдина країна, з якою не вдалося домовитися, хоча Трамп сподівався, що угода буде укладена ще 2 місяці тому. Рютте кілька разів додавав Трампу, що Україна миру хоче, Україна до миру готова, і Трамп з думкою Рютте теж регулярно погоджувався і казав, що українці дуже хоробрий народ. Звісно, він б'ється за допомогою американської зброї. Далі стандартні наративи Трампа про 300 з чим-то мільярдів, вже 350 мільярдів, які виділили Україні на відбиття російської агресії, що це не його війна, війна Байдена, але тим не менше Трамп постійно казав, що росіяни ведуть себе дуже-дуже неправильно. Там взагалі ще прозвучала така теза, що ми думали, вони серйозні люди, вони прислали якихось типу істориків, і вони почали розказувати якусь дурню під час зустрічі між українською і російською делегаціями. Ну і далі було найцікавіше, це дві ключові речі. По-перше, Трамп заявив, що якщо впродовж приблизно 50 днів, тобто до кінця серпня місяця, як ми неодноразово про це говорили на нашому каналі, або Росія завершує війну, або Сполучені Штати запроваджують вторинні санкції щодо Російської Федерації та її ключових партнерів. Ці тарифи будуть становити 100%. Не 500, як в законопроекті, але 100, і повірте, це теж дуже-дуже немало. Тобто певний час Росії дається, але цього часу не так багато, як на це, власне, сподівається Російська Федерація. Трамп кілька разів це повторював, до цього повертався, казав, що йому може і не дуже хочеться це робити, але, ну, грубо кажучи, Росія дістала, і тому, якщо вони за оці 50 днів не зрозуміють, що взагалі відбувається, як треба закінчувати те, що вони почали, значить, їм прилетить і прилетить дуже сильно. Далі, Трамп заявив, що Сполучені Штати будуть відправляти зброю в Україну, але не будуть за це платити. Вони виготовляють найкращу зброю, але координуватиме тепер всі ці поставки власне країни НАТО. Тобто, грубо кажучи, американці направляють зброю європейцям, європейці це оплачують, зброя постачається Україні. По суті, Трамп так прямо і сказав, що США і НАТО домовилися про постачання Україні коштом європейців.
Він далі заявив, що мільярди доларів військового озброєння дуже, дуже швидко будуть оплачуватися НАТО і розподілятися на полі бою України. Далі слово взяв Рютте. Дуже важливий момент. Рютте, він був більш конкретний, і це добре. Він сказав, що угода укладена фактично між НАТО і Сполученими Штатами. Мова йде про багато, дійсно багато. Трамп подзвонив йому в четвер, тобто вони готувалися до цієї розмови, сказав, що хоче надати Україні те, що їй потрібно, але попросив європейців за це заплатити, з чим Рютте погодився і сказав, що це абсолютно логічно. Це знову про те, як європейці активізувалися, сказав генеральний секретар НАТО. Рютте проконтактував з багатьма країнами, які мають намір стати частиною угоди, і він, зокрема, згадав такі країни, я перерахую, це Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Велика Британія, Нідерланди і Канада. І це лише тільки перша хвиля, далі буде більше. Дивіться, тут ключові країни, в принципі, названі, і вони точно можуть оплатити цю зброю для України. Далі він зазначив, що НАТО буде працювати через свої системи, щоб переконатися, що ми знаємо, чого потребують українці. І як тут не згадати оці кадрові зміни, які зараз відбуваються в Україні, і значення нормального, ефективного міністра оборони, який, в принципі, повинен бути в курсі того, чого нам не вистачає. Але в нас збираються міністра одного відправляти в США, ставити іншого колишнього, начебто прем'єр-міністра, ну ще не колишнього, але він вже в середу стане колишнім, пана Шмигаля. Як він зараз буде контактувати, власне, з НАТО, поки питання відкрите. Ну і Рютте ще додав, що це означатиме, що Україна зможе отримати дійсно величезну кількість військового обладнання як для протиповітряної оборони, так і для ракет, боєприпасів і тому подібне. Трамп, до речі, сказав таку цікаву фразу, що країни, які мають комплекси ППО, Петріоти, він говорить виключно про Петріоти, дуже швидко надішлють їх Україні, а ми потім поставимо їм заміну. І далі Трамп сказав, що 17 систем вже готові до відправки. Ну, я, чесно кажучи, не впевнений, що, власне, мова йде прям про 17 систем, але те, що він може, скажімо так, ну, надати ці системи потім пізніше в заміну тих, які направлять Україні, це очевидно факт. Тим більше, що він згадав і Мерца, і послів, і сказав, що ми з Німеччиною вже домовилися, що німці ось-ось надішлють системи Україні. Скоріше за все, мова йде про ті дві або три системи, які німці готові були купити, і, власне, нашій країні, скажімо так, ну, будуть оплачені, нашій країні поставлені. Ну, слухайте, ну, Трамп був би не був Трампом, якби він спочатку там не наїхав на Путіна, а потім все ж таки трошки підсластив пілюльку і сказав про те, що він не буде казати, що Путін там вбивця, але він, типу, такий міцний хлопець, він обманув Буша, він обманув Обаму, Ну там Байдена, очевидно, да, але він не зможе обманути Трампа, тому що всі розмови, вони закінчуються, починаються певні дії. Тобто Трамп все ж таки показав, що йому набридло, ну трохи набридло, так би мовити, слухати оці постійні заяви Путіна про те, що він типу хоче миру, але насправді ніякого миру немає. Тому що він знову каже: я з ним поговорив, трубку поклав, ракети полетіли на Київ, ну і багато людей загинуло. До речі, цікавий момент. Рютте вкинув, ну, щоб Трамп якби в тонусі <laughs> перебував, вкинув тезу про те, що тільки за останній час Росія втратила 100 тисяч загиблих на війні проти України з початку січня, тобто, грубо кажучи, в 2025 році. І взагалі Рютте, він ну, достатньо часто Трампа спрямовував, скажімо так, в правильному напрямку і давав йому зрозуміти, що ситуація якби, ну, під контролем, НАТО знає, що там реально відбувається, абсолютно не все так добре у Росії, як Росія, власне, каже, і відповідно НАТО знає, що Україні потрібно, як Україна може російській агресії протистояти. Ну і от така, в принципі, розмова, яка, ну, виявилася, мабуть, трохи кращою, ніж ми очікували. З іншого боку, вона достатньо прогнозована. Ми на каналі під час стрімів, в тому числі, згадували про те, що Трамп навряд чи буде безкоштовно давати зброю Україні, але коштом, власне, наших європейських партнерів, чому б ні? Важливий момент, який ми дійсно побачили і почули за результатами цих перемовин, мова йде про НАТО в цілому. І дуже добре, насправді, що мова йде про НАТО, тому що ми можемо по-різному ставитися до окремих країн, які входять в НАТО. Є, до речі, Угорщина, там Сіятро виліз і сказав, що Угорщина не буде платити за зброю, які Сполучені Штати будуть постачати, значить, Україні, навіть якщо Сполучені Штати офіційно звернуться до Угорщини з такою пропозицією. Ну, давайте трошки почекаємо, тому що щось мені підказує, якщо Трамп подзвонить Орбану і скаже: "Вітя, ти там трошки не офігів", то Орбан може і поміняти, скажімо, свою позицію, але суть не в цьому. Суть в тому, що Рютте насправді, судячи з його заяв, не збирається нікого, грубо кажучи, примушувати платити за це. Він буде говорити тільки з тими, хто готовий це зробити. Але всі ці, а їх буде більшість, вони будуть робити висновки потім по відношенню до інших країн. І тепер країна, яка відмовиться це робити, на неї можна буде показати пальцем і сказати, що вони хочуть продовження війни. Трамп хоче закінчити війну з позиції сили, дати зброю Україні. А по суті, та країна, яка не готова оплачувати, Ну, цю зброю, так, вона буде виступати за пролонгацію війни, по суті, буде підігравати, скажімо, Російській Федерації. Ну і от цей момент, він насправді є дуже важливим. Я думаю, що у Трампа зараз таке уявлення, що всі країни на це погодяться, не буде хтось виступати проти, тому на місці угорського керівництва я би трохи задумався. Можливо, їм придеться дуже швидко перевзуватися в повітрі і міняти, власне, свою позицію стосовно того, що відбувається. Отже, що ми маємо? Давайте коротко підсумуємо. НАТО, саме НАТО буде оплачувати. Це для нас дуже великий плюс. Судячи з тих заяв, які зробив Трамп, і посилався він при цьому і на німців, і на представників інших країн, вже є якісь попередні домовленості, і ця зброя, ці системи в Україну повинні потрапити швидко. Чи буде це зброя чисто наступального теж характеру, не тільки чисто оборонного? Це цікаве питання, але я знову пошлюся тут на цитату Рютте, яку я вже озвучував, про те, що це будуть і ракети, і боєприпаси. Тобто це, в принципі, буде та зброя, яку можна буде використовувати і для наступу безпосередньо на Російську Федерацію. Для того, і тут є певна логіка, не просто відбиватися, але знищувати ті можливості, ті спроможності, за рахунок яких Російська Федерація атакує Україну. І, можливо, тут якраз буде домовленість передусім з натівськими країнами, які прекрасно розуміють, що треба діяти превентивно, і вони можуть закупити ту зброю, яка Україні в цьому контексті є дуже важливою і необхідною. Значить, в цілому, я як вже казав, вийшло краще, ніж ми очікували, але я би поки теж, з іншого боку, сильно і не захоплювався, тому що від заяви, як правило, проходить певний період часу, коли починаються реальні дії. Обнадійливим є те, що НАТО і Рютте, і інші будуть це контролювати. Вони дійсно зможуть це зробити швидше. І обнадійливим є заява про те, що європейці вже зараз передадуть зброю, тобто зі свого озброєння вони це знімуть і дадуть Україні, а Сполучені Штати потім їм цю зброю на заміну, ну, за гроші, звісно, поставлять. Такий варіант для нас підходить, і він дозволяє вирішити ті ключові проблеми, які зараз перед нами стоять. До речі, Трампу задали таке цікаве питання під кінець. Репортер запитав, а що буде, якщо Путін продовжить ескалацію, як ви далеко готові зайти у відповідь? Трамп запитав, у чому? Ну, репортер каже, ну, як далеко ви готові зайти, якщо Путін ще сильніше бомбардуватиме найближчими днями? Трамп сказав, не ставте такого питання. Ну, така цікава, скажімо, відповідь. Мені здається, що відповідь якраз пов'язана з тим, що ну, він сподівається все ж таки, що Путін зупиниться. Путін не буде йти далі, не буде ескалювати. Ну, з іншого боку, якщо цього не буде, Трампу ці слова репортера обов'язково потім нагадають, і йому треба буде, власне, приймати якісь там рішення, знов-таки, щодо посилення тієї допомоги, яку отримує Україна. Поки вся ця допомога передусім зводиться до фінансових можливостей НАТО, окремих країн НАТО, І давайте відверто, такі можливості в них є. Зараз вони стоять на тому етапі, коли вже не вийде кудись заховатися, не вийде сказати, що ми не при справах. Вам дали дуже простий механізм, ви платите, Україна воює, але ви платите. І сказати, що ми не готові цього зараз робити, ну, я сподіваюся, що вже не вийде. Тим більше Рютте, він не просто так називав окремі країни, він був дуже оптимістично і по-робочому, я б так сказав, налаштований. Тобто видно, що він попередньо, як Трамп каже, в четвер зателефонував, ми поговорили, тобто в нього було мінімум 3-4 дні на те, щоб всі ці питання всередині НАТО обговорити. Так от, явно він має вже підтвердження на певні поставки, і ці поставки можуть бути достатньо швидкими. І от візит якраз Келлога ми згадували в попередньому відео, хто не бачив, обов'язково подивіться і прокоментуйте. Як я казав, він з двох частинок складається. Одна частинка – це, власне, допомога, інша частинка – це контури можливого завершення війни. І тепер це набуває ще більшої актуальності, оскільки якщо збільшується допомога, у України з'являється більше можливостей, і нам треба тоді вже виходити зі своїми якимись, в тому числі, заявами, і бажано, щоб вони були погоджені з нашими партнерами, щодо того, як ми це завершення бачимо. І тепер у України більше вікно можливостей з'являється, відкривається, і воно меншим стає для Російської Федерації. Що чекати в цій ситуації від росіян? Ну, я боюся, що росіяни і Путін, вони конкретно підуть по шляху якраз ескалації. Тобто Путін не може зараз відразу здати назад. Він, скоріш за все, знову витягне з кишені ядерну цю палицю, буде намагатися нею там розмахувати, якось шантажувати. І тут багато що залежить від того, наскільки дійсно Трамп готовий буде терпіти подібний шантаж. Ми сьогодні побачили трошки іншого Трампа. Не кардинально іншого, ні. Він все одно згадував якісь свої стандартні наративи, він все одно якось намагався нормально називати Путіна і залишав йому простір для маневру, але ми побачили, що він дійсно втомлений, в тому сенсі, що він хотів би вже поставити собі фінальну галочку, що все, ми завершили російсько-українську війну, а не виходить. Як далеко може зайти такий Трамп, ну, буде залежати від подальшого розвитку ситуації. Нам би зараз, звісно, мати класних комунікаторів, які б могли фіналізувати всю цю історію і мати класних комунікаторів не тільки з країнами НАТО, а власне зі Сполученими Штатами, але в даній конкретній ситуації маємо те, що маємо, і сподіваємося, що все ж таки таким ключовим комунікатором зараз буде Келлог. Він тут обговорить, він тут певні речі буде узгоджувати, і вони достатньо швидко, оперативно будуть передаватися, власне, Сполученим Штатам. Поки чекаємо, чекаємо, як швидко ці системи почнуть поступати в Україну, ну і дотримуємося правил безпеки, тому що, я ще раз повторюся, Росія з великою ймовірністю спробує якраз ескалювати і показати, що вона плювати хотіла на такі заяви, на такі ультиматуми деякою мірою, які висувають Сполучені Штати і НАТО в цілому. Тому тут треба бути обережними, але я переконаний, що наші збройні сили з усіма викликами справляться. Ну а ми, у кого є яка можливість, давайте їм всьому обов'язково допомагати. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, особливо коментарі, репости, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!